Что мы кого-то хватаем или
Що,
Доброго дня, Чеська
что?
добро.
Добро.
міліція. Що трапилось?
Добре. Не знаю, от е, хватають за
Подошли,
Ви хто?
руки.
хватает меня за руки.
Журналіст.
Посвідчення ваше.
Будь ласка. А ви хто?
А не видно, кто это?
Ну, видно.
Ну, ні, не видно.
Я працівник міліції, прийшов, тим паче, я вам представився.
Ну, форму. Будь ласка. Ні, ви не представились.
Як я не представився?
Ну так не представились.
Доброго дня,
Що, добро.
Хватаем или что? Добро.
Чеська міліція. Що трапилось?
Добре.
Шість чоловік стоїть, чує, як я представився, ви не чуєте.
Будь ласка, представте ще раз.
Інспектор сектору О Г П, лейтенант міліції Гумен Вадим Миколайович.
Гумен. Посвідчення можна побачити?
Можна. Давайте йдіть на сторону. Пройдіть сюди.
Гумен Вадим Миколаївич, правовий написання.
Після чого?
Да, слухаємо. Руки приберіть.
Я подивлюся, не бачу.
Заберіть. Куди? Хватайте за...
Я ж вам так не тикаю глаза. Дайте нормально.
За руки приберіть.
Шановний, Я не бачу.
Я спокійний.
Що у вас руки трусяться? Що у вас в карманах?
Так хва... що ви хватаєте?
Що у вас руки трусяться? Ви сьогодні пили щось?
Ви чуєте?
Я чую добре. Покажіть посвідчення свої.
Я вам... Все.
Ваші пальці ви закриваєте свої бух.
Чого ви хватаєте його?
Я не бачу, я не бачу, це дуже далеко. На нормальне місце можете показати?
Так що?
Отак, все. Якої, якої газети від співробітник?
Ви не чуєте?
Ні, я слова не чую. Ні, я слова не чую. Шапошніков.
Да. Ну чого ви хватаєте його за руки?
Я що? Та я не можу нормально подивитися.
Я не розумію.
Та не бійся, успокойтесь, що ви трусите? Шановний, я з вами говорю, я з вами говорю, я, я тут, а ось.
А, дивіться. Добре. Добре.
Він не порушив правила дорожнього руху, тому що він перебуває на виконанні службових обов'язків. Він не порушив правила дорожнього руху, не порушив правила дорожнього руху. Е, чим регламентуються е, ваші права на, фікса, на фіксацію порушень правил дорожнього руху?
Я ж вам говорю. Значить,
Я, я говорю, не перебивав вас. Тепер я говорю. Я керую законом про міліцію.
Да.
Ви чим керуєтесь? Давайте ще раз.
Чим я керуюсь?
Тут я не бачу, написано фіксацію правопорушень.
Це громадське місце, це публічне, публічне місце. Любий громадянин має право фіксувати. Розумієте?
Давайте ще раз.
Що далі?
Ну, ну.
Що далі?
Тут режимна зона, будь ласка. Далі там собі фіксуйте.
Центр міста режим ножома? Ви розумієте, що ви говорите?
Так, так. Давайте ще раз.
Ще раз, читайте уважно.
Ну, ну, ну. Ну і
Чи що,
Тирають усі.
що з цього?
я не маю права знімати?
Не маєте. Мені щось кажеться, що ви, наверное,
Чому?
Покажіть, я перед...
якісь спиртні напої ще вж- вжили, якщо на то вже пішло.
Покажіть посвідчення.
Щось якийсь такий запах, я від вас чую.
Взяли. Ви нарколог?
Я не нарколог, але ми маємо це реально провірити.
Нарколог?
А вдруг ви собі зробили таке посвідчення і бігаєте по Києву, провокуєте працівників міліції.
З якою ціллю? Значить, вас... Що ви кричите? Чому ви кричите?
Посвідчення ваше покажіть.
Чого ви кричите?
Покажіть ваше посвідчення.
Чого ви кричите?
Я вам представився, посвідчення показав.
Добрий день.
Посвідчення ваше покажіть.
Чого ви кричите?
Покажіть ваше посвідчення. Покажіть ваше посвідчення. Ви чули, я не кричу, це щоб ви чули.
Тихше, я добре чую.
Я вас ось перегар з рота йде.
Я добре чую.
Ну,
Ну.
Читайте.
давайте ще раз.